Знаю, водичку святив, в церкві був, але що означає, на проповіді не був.
Господь повстрічався десь там на Йордані, да?
Стрітення Господа Ісуса Христа із, ну, з Господом Богом. Знаю, що ще освячуються свічки, які захищають від грому. Ну і в народі кажуть, ще літо з зимою зустрічають, чи зима з літом.
Стрітення – це літо, вірніше зима зустрічається з літом.
А релігійну складову?
Релігійно, трудно сказати.
Ну, по-народному знаю, стрітення, зустрічається весна з зимою.
Це була зустріч Ісуса Христа з Господом Богом в цей день. Так, ну і, звичайно, зустріч весни з зимою. Це вже, в принципі, якби наші більш предковічні такі слов'янські традиції. От, власне, тому так само святкується, так само є свої обряди. Досить часто попадає на Масляну, коли гуляється Масляна, в цьому році ні, враховуючи те, що Пасха в нас є пізня.
Ну, стрітення весни і зими, Обов'язково.
весна і зима. Буде весна рання.
Ні, реально чули, але це але тяжко, тяжко сказати щось таке.
Это пророк Симеон встретил в Иерусалимском храме Марию, Деву Марию с Иосифом. Она принесла маленького Иисуса. Вот. И он его представил Богу. Вот произошло встретение.
Скажіть, а ви вірите в народну версію, що це буцімто зустрічається зима з весною?
Віримо. <laughs> Да. Так і раніше, і раніше так казали. Якщо там півень нап'ється води, значить буде рання весна. А як не нап'ється мороз, то буде длинна весна.
Чув від своїх батьків, від своїх бабусів, дідусів. Але ж зараз, читаючи в пресі, в газеті, там, це різниця велика. В якому відношенні? То, що дві різних релігії зустрічаються. А е, мої предки говорили, що це зустрічається зима з літом. Все життя своє, у мене вже без двох років вісімдесят. Я був атеїстом, і мені трудно зорієнтуватися, хто що хотів. Мені більше до вподоби, що зима зустрічає, тобто зима зустрічається з весною, з літом, з теплою порою року.